Ізраїль б'є всі рекорди, він цікавий всім це.
Ще є шлях святого Яна.
Так, і Компостела. Ну, я вже ми тут. Так. Отже, значить, і ми бачимо, що незвичайніше, то ефективніше, в принципі, така от річ. І ми бачимо, я рекомендую подивитися в цьому плані, як звичайна мандрівка може стати паломництвом, так, навіть у нерелігійної людини, фільм, який я поширив в групу. Так, він називається «Дика», Wild. Про жінку, яка тікала від своїх внутрішніх проблем. Так, вона там пройшла через там, ну, серйозне минуле, будемо так казати, у неї були свої хвости. І вона вирушила в одиночну мандрівку, там через пустелю вона могла загинути там десятки разів від диких звірів і так далі. І от про те вона описує, ну, її спогади від цієї мандрівки, від того, як вона, ну, от, боролася. Так? Там вона не ставила релігійних мет, але фактично щось чимсь подібним ця мандрівка для неї обернулася. От. І ми знаємо, що ідеальне паломництво, воно пов'язане не тільки з дистанцією, але й з висотою. Абсолютна більшість цих святих місць, вони стоять на якомусь узвищі. Правда? На якомусь узвищі. Як правило, і видно його заздалегідь, так? І людина кудись таки іде. От. Ну і, звичайно, тут, ну, вся Біблія фактично от про таке. Ми вивчали тиждень тому в Єзекіїль 28 розділ, так? Який був на горі Божій. Якесь таке от, ну, дискутують, наскільки можна буквально сприймати цей образ, але от Божа присутність має бути де? Ну, явно високо, високо, правда? Не низько, там, не в підвалі десь там, не в льосі. Ну, так? А завершиться чим історія, де у нас гора найважливіша в книзі Об'явлення? Хто на ній стоїть там? 144 тисячі і з ними агнець. Тобто закінчимо ми не теж на горі. Це фактично теж буде, якби нам Біблія зображає це як що? Як паломництво. Спасіння як паломництво. Що таки дійдемо, так, в вишній Ханаану, та й так, опинимося в найсвятішому місці в присутності нашого Господа і Спасителя. Так? Відповідно, я думаю, що ці речі ми говорили. Я в якийсь, от можемо сказати, що оце місце, де ми зараз перебуваємо, так? От воно може працювати якось на те, щоб візит сприймався трошки як паломництво. А що на це працює? От правда ж, от нам, ми не належимо ніхто до цієї традиції, так же ж? Це англіканська церква.
Але от, ну, ми відчуваємо, що це релігійна будова. А що нам на це? Ну, ясно, тут символ є хрест, так? А якщо ми від нього от абстрагуємось, от якби його не було, все одно це була б церква чи щось інше? А що?
Архітектура і орган.
Орган. Окей, вилучаємо орган. Давайте попробуємо. От знайдемо якісь такі от для нас ознаки, які найбільше працюють, так? Ясно, що православні сказали б, ну, ікон немає, це погано, так? Там для них отакі очікування. У нас ніби і немає цього. Але ми скажемо, все одно релігійна споруда. От що тут такого?
Великий зал і своди.
Вот. Я ризикну сказати, що як мінімум християнська, я мало бував, на жаль, в релігійних спорудах інших релігій саме, так? О, я християнські приміщення трошки знаю. То можу сказати, у мене враження, що от шукаючи оптимальний спосіб, знаєте, от, ну, церковної будівлі, мені здається, це ідея гора всередині. Ти от, знаєте, маєш якби гору над собою. Оця ідея оцих сводів, от щось таке, що, от, знаєте, ну, от така стеля, яка нам не потрібна, ну, в житловому приміщенні. Її тяжко обігрівати, туди не полізеш, там, якщо павутиння висить, там, так, господині, ну, не добратися туди з мітлою. Так? Тобто от така, ну, дуже, як би сказати, тут потрібен якийсь ефект. Так? Тому йдуть на такі от, ну, і будівлю таку незвичайну споруджують, так? І її ж функціонувати, ну, обслуговувати її непросто. Так? Але на це йдуть, тому що це виконує свою мету. Відповідно, ми, значить, тому, ну, я остання теза перед тим, як ми прочитаємо наш біблійний уривок. Гора, ми бачимо, що в Біблії дуже часто пов'язана з паломництвом. І чим гора особлива? Ми бачимо, що на ній вона недосяжна, так? Як правило, вона не населена. Чому? Тому що на горі жити неможливо. На ній можна тільки побувати. І це, мені здається, от якщо, ну ясно, що велика кількість святих місць, вони обладнані якимось чином уже, так, це в сучасному світі. Гора, як правило, це таке от щось дике, так? Щось таке споруджене не людиною. От коли людина стикається з горою, дивиться на гору, особливо піднімається на неї, вона відчуває свій масштаб. Так? Коли в великому місті ти здаєшся собі яким?
Ну, центром Всесвіту, правда? Все тобі дорівнює. Все на тебе працює, твої гроші всюди приймають, так? Ти з усіма домовишся, комфорт, безпека, розваги, можливості. Коли ти виходиш в дике, виходиш в екстремальне, складне, а особливо висока гора, це чим відрізняється? Це взагалі смертоносно. Так? Смертоносно. От Еверест – найвища точка. Що там? Ну, я думаю, всі ми про це дивилися, і документальні фільми, і художні, так? І нам розповідають про те, що там людське тіло жити не може. Не може. Ні в плані, там немає достатньо кисню, там якийсь неправильний тиск і там так далі. Тобто людина мало того, що готується, і вона сходить, ви знаєте, в багато що подач, там же ж у них акліматизаційний табір перший, потім рівень другий, потім рівень третій. І на кожному етапі на тебе дивляться і кажуть: дорогенький, тобі, мабуть, далі не варто, бо ти собі не заробиш до здоров'я від того. Ти вже побував, сфотографувався, goodbye, ти і так молодець, от тобі сертифікат, до побачення. І наверх туди далеко не те, що не йдуть, не пускають людей. Вони кажуть, ти ризикуєш просто життям. Ти ризикуєш життям. І ви знаєте, що щороку там багато людей фактично і залишаються. Не розрахували, щось напартачили, зробили помилку, і людина там і все, і досі лежить. Так? От. Відповідно, оця ідея піти і повернутися, так? Пережити, побувати, повернутися в точку, але стати зміненим, от воно ж дійсно про це. Уривок, який я хочу читати сьогодні з вами, він про дві гори, пов'язані з іменем Мойсея. Ну, ви розумієте, чим навіяно, так? Якраз я от подивився той серіал, який на Нетфліксі вийшов. Дійсно, ну, я скажу так, варто подивитися. Безумовно, кожна людина, яка довіряє Святому Письму, буде в якихось моментах відчувати протест. Так? Коли вони дають як би сказати, сучасні тлумачення стародавніх подій, це прекрасно. Коли вони перекручують біблійний сюжет, ну тут я не можу з ними погодитись, ну хто ви такі? Друзі, ну якось <laughs> співвідносьте себе, будьте якось адекватніше себе почувайтеся, ви ж Біблію не пишете. От. І ця видатна персона, вона пов'язана з горою. І все її життя, воно обертається довкруж гори, на якій Бог дав заповіді. Правильно? Будь-який мусульманин вам про це скаже, будь-який єврей. Бо ця подія в історії Мойсея є центральною. Поза тим, що він отримав на горі, ця персона для нас має значення отаке.
Так? Він важливий, але <laughs> це найважливіше. Так? Те послання, яке він на горі здобув і приніс людству. Так? І от ми тільки, да, не змовляючись, от нам вже розповідали про Лютера, який перед кожною молитвою читав 10 заповідей. От, очевидно, чоловік же ж мав вибір, правда? Але вирішив, що саме це варто йому собі нагадати, перш ніж він звернеться до Всевишнього. І, отже, гора Мойсея. Давайте читати з вами книгу «Вихід», 34 розділ з 28 тексту. Книга «Вихід», 34 розділ з 28 тексту. Пробув там Мойсей з Господом 40 днів і 40 ночей. Ну, де уже зрозуміло? На горі, правда? На горі. Хліба він не їв і води не пив. Тобто уже ця деталь нам повинна покликана підкреслити, що на горі насправді жити не можна. Мойсей не мусив там бути. Там води немає. Так? В їжі він з собою стільки туди підняти, ну, не хотів, не брав, не планував стільки проводити. Так? І записав Господь на скрижалях слова заповіту. 10 висловлювань. Тобто те, що Мойсей там побував, те, що він зміг повернутися, а ви знаєте, що уже що Ізраїль надію втратив, так? Всі його що? Поховали. Настільки, що вже і пішли проти його волі, зробили тельця, так? І обрали наступником Аарона. Тобто сказали, що не знаємо, ну не можеш так, людина не має ресурсів так, для того, щоб вижити. Тобто він там вижив Божим чудом і тільки. Коли ж після цього Мойсей сходив з гори Сінай, то дві скрижалі свідоцтва були в руках Мойсея. Спускаючись з гори, Мойсей не знав, що його обличчя, відколи він розмовляв з Богом, стало сяючим. Ось феномен паломництва. Дівчина і мама – це різні люди. Це інший досвід. Я от сьогодні побачив маму. Правда ж видно, що це мама? Там погляд про це говорить. Там кожна поза, як би вона не стояла, я знаю, що це як стрілка компаса, знаєте? От вона ніколи тепер не відвернеться від своєї дитини так, щоб перестати її бачити. Вона її буде бачити потилицею, лопаткою, спиною, п'яткою. Вона буде її бачити і відчувати, бо відтепер, так, у неї новий центр тяжіння.
Вона тепер ніколи не буде сама. Вона буде думати, дбати, дивитися, так, орієнтуватися на те, що вона тепер мама. Мойсей не знав цього. Це було у нього що? Не відрепетировано. Це не була театральна постановка. Мойсей нічого цим своїм обличчям не думав ізраїльтянам говорити. Він просто таким став. У цьому феномен паломництва. Це не просто черговий магнітик на «Де ти був?» Так, був, нормально. Що там? Кавуни там у них не... І море холодне. Оце реакція туриста. Реакція паломника може бути зовсім інша. Хоча обставини могли бути зовсім інакші. Ми там мокли, а потім там потрапили те-то, а нас затримали, а значить, от ми стояли в черзі. Але ви знаєте що? І ти кажеш, очевидно, він щось таке відчув, він щось пережив. Це було більше, ніж черговий туристичний маршрут. Побачили Аарон і всі ізраїльтяни Мойсея, як шкіра його обличчя сяяла, то вони побоялися наблизитись до нього. Тому Мойсей покликав їх. Тоді Аарон і всі старійшини громади повернулись до нього, і Мойсей почав з ними розмовляти. Після цього підійшли і всі ізраїльські сини. Він заповів їм усе, що сказав йому Господь на Сінайській горі. Останній уривок, який я читаю сьогодні, він про Мойсея, але він знову на горі. Що це була за гора? Це вже Новий Завіт. Нагадаєте? Марка 9.
Гора Фавор.
100%. Марка 9. Ісус промовив до них: «Запевняю вас, деякі з тих, які стоять отут, не зазнають смерті, доки не побачать Боже Царство, що прийшло в могутності». А через 6 днів Ісус бере Петра, Якова та Івана і виводить тільки їх самих на високу гору. Бачите? Навіщось нам знати отаку деталь? Що буває, треба попотіти. Знаєте, от така звичайна гора може <laughs> і не згодитися. Не всяка гора. І він преобразився перед ним. І одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. І з'явився їм Ілля з Мойсеєм. Ми бачимо, що Мойсей вже з гори що? Уже не сходить. Він там живе. Він почав з 40 днів і навчився на горі жити. І його такий приклад настільки став переконливим, так, який розмовляли з Ісусом. І озвався Петро і сказав Ісусові: «Учителю, добре нам тут бути». Ну, ми, от знаєте, ми молимося з дружиною тільки про те, ми розуміємо, що буде холодно на горі, буде мокро, але щоб хоча б інколи розійшлися хмари, щоб нам хоча б подивитися вниз, отой краєвид. Так? Бо, ну, оця погода тут, вона, ну, напевне, не така. Бо гора – це гора, це не парк. Гора – це гора. Добре нам тут бути, раптом Петро такий. Оп! Зробімо три намети. Один тобі, один Мойсеєві та один Іллі. Він вирішив, що тепер він може на горі що? Жити. Ну, той, хто пробував на горі ночувати в наметі, то, ну, різне, мені от, альпіністи розповідали. Буває таке, що ведмедик завітає. Буває таке, що лавина йде і руками розривають туристи палатку в надії вибігти і врятуватися. Тобто, ну таке, знаєте, ну, гора є гора. Однак він не знав, що говорив, отак вони були налякані. І з'явилася хмара, яка оповила їх. О, хто ще в хмарі не побував, ходімо на гору. І пролунав голос із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайте». І враз, озирнувшись навколо, не побачили біля себе вже нікого, крім одного Ісуса. А коли вони сходили з гори, він наказав їм, щоб ніколи не розповідали про те, що бачили, доки син людський не воскресне з мертвих. Про що я? Пропоную помолитися, щоби от туризм інколи був схожий на паломництво. Так? Тому що, ну, дійсно, я не можу скритикувати і сказати, знаєте, є святі місця, ходімо до святих місць. Дійсно, Ісус сказав, на всякому місці, так, може бути святий. Але наша свідомість така, так, що інколи нам потрібно освіження. І, як я сказав, паломництво настільки схоже на паломництво, наскільки воно Незвичайний. Потрібне освіження, потрібна, знаєте, нова картинка. По-іншому. Ти ходиш із суботи в суботу, і буває, що... Скажіть найстрашніше слово. Рутина. Нудьга. Передбачуваність. Ритуальність, так? Я така, ну так, дійсно, давайте піднімемося для молитви. Цей зараз скаже, та заспіває. О, все як завжди. О. Тому і ми фактично і шукаємо цих поїздок. Так? От. І хочеться, щоб ми ставилися до них не тільки як до здорового способу життя, що це теж добре, так? А можливо, от на тій горі щось відбулося. Так? Щось відбулося. Можливо, безіменні. Так? Оце от пастор знає, яка то гора, так? А там сказано, гора і висока. От, так? Щось відбулося. Можливо, інколи і для когось із нас. Давайте піднімемося для молитви. Святий Боже, дякую Тобі за прекрасну нагоду в усіх питаннях життя радитися з Твоїм Словом. Господи, сама по собі прогулянка – це прекрасно, це корисно, це чудово, це час з братами і сестрами, і сім'єю, чисте повітря, рух, краєвиди, пригоди. Все прекрасно. Ми хочемо, щоб згори, зверху ще всього цього, і ще було щось твоє там. Ми хочемо пережити цю пригоду іще і з тобою. Є така назва паломництво. От.